Треба було плювати в очі ситій буржуазній публіці. А ми всі лежимо на канапах і вдихаємо ефір. Про те, що вони в цьому анатомічному театрі беруть людське м'ясо, з якого потім готують собі котлет. Привіт, це Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки. Як на письменника двадцятого століття, Максим Рильський прожив доволі таки довге життя – шістдесят дев'ять років. І за цей час він встиг побувати в різних періодах і в різних іпостасях. Сьогодні я би хотіла поговорити про раннього Рильського. Рильського з вайбами декадентства і дендизму, з вайбами бодлеріянства та квітів зла, про поета з витівками на кшталт витівок Оскара Уайльда і Гюїсманса, про поета, який міг складати про себе дуже химерні історії, на кшталт історії про поїдання людського м'яса. Саме про цього раннього Рильського зі своїми химерними витівками я і хочу сьогодні поговорити. Свого часу багато з цих темних рис біографії Максима Рильського я дізналася завдяки книзі Віри Агеєвої «Максим Рильський. Мистецтво рівноваги». Цього року перевидання, доповнене і видозмінене цієї книжки, з'явилося знову у продажі у видавництві «Віхола». Я неймовірно його рекомендую. Максим Рильський зачитувався літературою романтизму і раннього модернізму. Тобто він читав усіх проклятих поетів – Рембо, Верлена, Бодлера, він зачитувався естетикою квітів зла. Йому були знайомі Оскар Вайльд і, ймовірно, Гюїсманс. Він був в цій культурі, яка споживала у великій кількості романтичну літературу, літературу про цих всіх байронічних героїв, пафосних корсарів, піратів та розбійників, які відкидають пасмо волосся і починають виголошувати химерні істини. Це була епоха, яка любила всю цю літературу. Це була епоха, яка любила Ніцше і відкривала для себе ніцшеанство. І от, начитавшись всієї цієї літератури, Максим Рильський починав продукувати теж доволі таки химерні образи та химерні сюжети. І я була би не я, якби почала говорити про Максима Рильського і не сказала нічого про його прозу. Власне, у свої ранні роки він писав прозу, це була така романтична притчова коротка проза або проза з, власне, всіма цими декадентськими вайбами. Власне, на мою думку, найцікавіший текст Максима Рильського того періоду, прозовий текст я маю на увазі, це текст тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року «Веселі брати». Це невелике оповідання про братів, які мають до біса грошей, мають статус в соціумі, але не мають чим себе зайняти. От вони ці багатенькі татусеві синочки, які не знають, що їм робити, бо ніякі війни не відбуваються, нічого їм не треба робити, світ змінювати не треба, а молодече життя треба якось проживати, і проживають вони його доволі таки химерно. П'ють, замовляють собі повій, з'являється неодмінно опіум та мрії про якісь опіумні видіння, і вони намагаються вигадувати якісь химерні вигадки, щоб таким чином розважити себе і кудись вигнати нудьгу.
Власне, цей текст дуже сильно перегукується з тим, що ми спостерігаємо в літературі дев'ятнадцятого століття, у літературі європейській. А це час дендизму і декадентства. Це час, коли в європейській літературі письменники теж доволі таки сильно нудьгують і зображують всіх цих химерних, знудьгованих персонажів. А згадаємо, наприклад, Гюїсманса, в чиєму романі навпаки не відбувається фактично нічого, крім того, що головний герой весь час якось дуже дивно облаштовує своє житло і не вигадує нічого цікавішого, ніж інкрустувати черепаху різноманітними дорогоцінними каменями. І спойлер-спойлер, ця черепаха незабаром гине під тягарем всіх цих зайвих штучних прикрас. дев'ятнадцяте століття – це час, коли письменники багато експериментують з наркотиками та алкоголем, з оцим штучним раєм. Вони якось рефлексують на цю тему, поетизують цю тему і багато про це пишуть у своїх творах. Ну, власне, все це ми і спостерігаємо в цьому текстику Максима Рильського. І ці його персонажі не знаходять нічого цікавішого, ніж вигадати речі на кшталт читати своєму служці Євангеліє французькою мовою, неймовірно тішитись зі своєї цієї вигадки, бо цей чоловік стоїть і ні чорта не розуміє з того, що йому читають. Але вони неймовірно тішаться своїй вигадці. Або там присутня інша вигадка, я її зацитую. «Тільки в самоотруті й має людина щастя. Ви уявіть собі, велика кімната, посередині чорна труна, біля неї стоїть людина і читає божественну комедію, а ми всі лежимо на канапах і вдихаємо ефір. І тіла наші здаються нам позбавленими всякої ваги, ніби плавають у гіркому, блаженному морі». Власне, наркотичні опіумні видіння – це єдине, до чого додумуються брати у цьому декадентському тексті Максима Рильського. Це єдине, в чому вони знаходять якусь цікавість і, так би мовити, розраду. Загалом опіум, опіумні видіння є важливими в творчості раннього Максима Рильського, а також для української літератури кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Опіум – це загалом така велика європейська тема, великий європейський тренд, який починається в романтизмі. А суть насправді не стільки в опіумі, не стільки в цьому наркотичному маренні, скільки в доступі до чогось такого далекого, ідеального, нереального і дуже химерного. Якщо ми згадаємо європейську літературу, то в ній є кілька таких доволі важливих романтичних образів, які ви неодмінно чули. Перший – це образ синього птаха Моріса Метерлінка, а другий, напевно, менш відомий – це образ синьої квітки Новаліса. За великим рахунком, це якісь такі далекі, незнані, невидимі химери, на пошуки яких треба вирушати. От якщо ти на мить доторкнешся до цих синіх матерій, то ти відчуєш щось неймовірне, якийсь неймовірний екстаз, якесь неймовірне натхнення, але от до цього синього птаха ти насправді ніколи не дійдеш, хіба що десь колись на мить побачиш, як десь там в небі промайнуло його маленьке синє пір'ячко. От, власне, ці всі сині матерії, сині квіти, сині птахи, є ну, таким собі відгомоном і переосмисленням релігійного екстазу, релігійного откровення, тільки тут не присутній Бог, тут присутні якісь інші е, матерії і речовини. Цими синіми матеріями марили не лише в європейській літературі, а і в українській літературі, яка є, звичайно ж, частиною європейського дискурсу. Зокрема, ми можемо побачити пориви інсблау у листуванні Лесі Українки і Ольги Кобилянської, бо вони про це розмовляли. А цей порив інсблау – це такий ніцшеанський мотив пориву до чогось такого ідеального, високого, піднесеного. Ну, коротше, вся оця романтична тема, яка переливалася в листування і в письмо. Вона є і в Лесі Українки у творчості, і в Ольги Кобилянської, і в Олександра Олеся, і в Гната Михайличенка, і ще багато в кого з письменників кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Власне, образ чогось синього є і в Максима Рильського. Зокрема, у його збірці тисяча дев'ятсот двадцять другого року «Синя далечінь». Ми спостерігаємо, знову ж таки, цей самий синій образ, образ синьої далечині, чогось ідеального, чогось такого піднесеного, прекрасного, неймовірного, дотик до якого змінює все твоє єство. Ця збірка наповнена всіма цими квітами зла, бодлер'янством, алкоголем, опіумом, жінками, от такими якимись химерними видіннями і відчуттями. Тобто все декадентство, про яке я говорила, воно сконцентровано у цій збірці, збірці, яка має цю поетичну прекрасну назву «Синя далечінь» і яка самою своєю назвою сполучається з великою європейською традицією романтизму і раннього модернізму. У прозі юного Рильського можна знайти цей мотив, ці сюжети про якусь синю далечінь і дотик до чогось неймовірного хоча б на мить у своєму житті. Зокрема, у нього є казка про щастя, а це казка про такого собі дрібного буржуа, який їсть собі вареники, живе своє звичне життя і не хоче ні в яке інсблау, ні до якого нічанства, ні до яких великих прекрасних поривів. Він просто живе собі своє звичайне буржуазне життя. Але одного дня в його житті з'являється юнак, який відкриває йому очі на те, що насправді його життя нудне і нічого не варте. І для того, щоб хоча б на мить відчути справжнє життя, справжні якісь відчуття, то треба кинутися зі скелі і от на мить в польоті відчути, що ти все-таки летиш, а потім на віки вічні розбитися. Звичайно, нам сучасним зрозуміти всі ці приколи юного Рильського нереально. У наш час вистачає стресів, тригерів, і розуміти, чому поет звинувачує оце от спокійне, сите життя, нам зараз нереально. Але якщо ми подивимося на той період, ну, вочевидь, для Рильського це було важливим. Важливим було кинути якийсь такий виклик соціуму, цей от великий романтичний виклик. І все-таки на мить відчути життя, а не жити своє сите, стабільне життя з от мисочкою вареничків. До речі, у своїй книзі про Максима Рильського Віра Агеєва подає біографічну інтерпретацію цього короткого тексту.
Вона говорить про те, що у Максима Рильського була доволі таки приземлена мама сільського походження, жінка, яка вбачала всі ідеали цього життя от, власне, у ситому буржуазному житті. Вона хотіла, щоб її син пішов вчитися на медика, щоб він мав нормальну кар'єру, нормальну кількість грошей в кишені, щоб йому не бракувало на їжу, і от щоб він прожив таке спокійне, впорядковане життя. Натомість сам Рильський мав дещо інші пориви, аристократичніші, урбаністичніші, і тому от у нього відбувався певний конфлікт, який, ймовірно, і відображався в цьому тексті, де він критикує сите буржуазне життя і воліє краще кинутися і на мить відчути радість польоту, а не прожити все своє нудне, сите життя з мисочкою вареників, але ніколи не пізнавши, що таке справжній політ до чогось такого от ідеального і прекрасного. Лякати буржуа, назватись людоїдом, що хотів би скуштувати малесеньких дітей, впиватися гірким самотнім тонким медом нездійснених бажань і неживих ідей. Це рядок з поезії Максима Рильського, який є доволі таки біографічним. Звичайно, Максим Рильський на серйозі не був людоїдом і не куштував м'ясо малесеньких дітей, але цей вірш пов'язаний з цікавим епізодом з його юнацького життя, з так званим товариством антропофагів. Коли Рильський був юним гімназистом, йому бракувало просто спілкуватися на якісь химерні теми зі своїми друзями і просто створювати мистецтво. Треба було плювати в очі ситій буржуазній публіці. Треба було вигадувати якісь химери, епатувати, провокувати і так далі, і так далі. Ну і тому вони вигадали клуб антропофагів, тобто фактично клуб людожерів. А, звичайно, ніяких малесеньких дітей вони не жерли, але от такий епатажний крок і такий епатажний клуб у житті Максима Рильського був. І що цікаво, коли Максим Рильський почав здобувати вищу освіту, він почав вчитись на медика через свою матір, яка хотіла, щоб він отримав нормальну професію і потім міг нормально працювати. І от через існування цього клубу антропофагів і те, що Максим Рильський вчиться на медика, тобто має доступ до анатомічного театру, ходили різноманітні химерні чутки, які, можливо, навіть сам Рильський і компанія поширювали, про те, що вони в цьому анатомічному театрі беруть людське м'ясо, з якого потім готують собі котлетки. От така химерна вигадка цілком у стилі якогось Оскара Уайльда, Гюїсманса і інших декадентів. Щось таке заборонене, щось таке гріховне, щось таке неймовірне. Ну і, власне, на думку Рильського, яку він висловлює у тому ж таки вірші, саме таке життя потворне і химерне і зветься красота. Він вбачав красу от у п'яних вулицях, у якихось притонах, у поїданні їжі в химерних забігаловках. А з цього приводу Максиму Рильському давав дуже гарну характеристику інший український письменник ХХ століття Віктор Домонтович. Цей аристократичний смак виходити за околиці міста і там шукати в таверні людей з душами, ніби щирими й глибокими, є надзвичайно характерним для Рильського.
Було б помилковим гадати, що цей смак у поета є тільки модою, простим у Уайльда запозиченням. Нахил до околиць міста у Рильського став органічним. Це Семенко, поет кав'ярні Франсуа із Семадені. Рильський, як і Еренбург, шукають у Києві, подібно Грею і лорду Бекону, вражень більш витончених у своїй брудній вульгарності. Наприкінці хочу проговорити ще одну таку важливу річ про Максима Рильського. Ми добре сьогодні знаємо, що Максим Рильський належить до кола неокласиків, а серед інших неокласиків є Микола Зеров, Филипович, Драй-Хмара, Юрій Клен та ширше коло. Це люди, які захоплювалися класичною літературою, античністю. Це люди, які захоплювалися класичною формою вірша. І от те, що я хочу проговорити, стосується того, чому, власне, неокласицизм був, так би мовити, епатажним, чому він був модерним, чому він був новітнім. Тому що сьогодні саме слово класика чи неокласика якось асоціюється більше з консерватизмом, і це може бути незрозумілий момент. Нам сьогодні може здаватися, що це Семенко є тою людиною, яка руйнує всі канони і рухає мистецтво вперед, а неокласики ніби десь загрузли от у тому старому, прекрасному, далекому світі античних образів і форми сонетів та октав. Насправді все було зовсім не так. Щоб зрозуміти, чому так вийшло, варто згадати контекст, в якому виховувався Максим Рильський. Максим Рильський народився, коли Лесі Українці було двадцять чотири роки. А Леся Українка була тою постаттю, яка страшенно критикувала українську хуторянську і селянську традиції. Вона неймовірно за кожної нагоди сварилася на Нечуя Левицького і компанію за те, що ті просувають не модерний урбаністичний простір, не європейські теми, а от село і всі ці сільські теми. Її це дратувало, обурювало, вона цього переїла і їй хотілося чогось іншого. Власне, Леся Українка і її покоління привносили в літературу оце от щось інше, щось модерне, щось європейське. Якщо ми подивимося на тематику текстів Лесі Українки, то це лицарство, Трістан та Ізольда, Камінний господар, тобто Дон Жуан, це античність Касандра, це раннє християнство. Тобто вона через все це тематичне різноманіття вносила якийсь європейський дух у українську літературу. І цим займалася її генерація загалом. Максим Рильський був тою постаттю, яка начиталася всієї цієї української літератури і виросла на цих дискусіях, тому що він був вхожим в всі українські тодішні кола через свого батька. Він встиг пожити і в Лисенка, і в Олександра Русова, і приєднатися до всього київського літературного товариства. Зрештою, коли він випускав свою першу збірку, про нього всі залишили гарні відгуки, хоча, як пише, зокрема, Віра Агеєва, залишили ці відгуки авансом. Ну, просто тому, що знали його, він був з їхнього кола, і вони бажали йому успіхів, вони сподівалися побачити, як він буде далі виростати. Ну, і зрештою він далі і виростав. Це була людина, яка начиталася різноманітного Оскара Уайльда, Гюїсманса і схожої літератури. Людина, яка начиталася Пшибишевського, якщо ми згадаємо про літературу польську, літературу ближчу, в якій теж був свій якийсь там декаданс і свої специфічні квіти зла та інші дотичні теми.
Це людина, яка сама почала привносити в літературу всі ці квіти зла, всі ці химерні лінії краси, які можна побачити у калюжі блюватиння алкаша якогось, які можна побачити в трупі тварини, що розкладається, якщо згадувати якісь там бодлер'янські мотиви. Ось таким був юний Максим Рильський, зухвалий і оригінальний підліток, який, начитавшись різноманітної європейської, так би мовити, злої літератури, проклятої літератури, почав створювати щось схоже своє на українському ґрунті, зокрема свою синю далечінь, такі химерні українські квіти зла. А як на мене, читати Максима Рильського, особливо восени, надзвичайно варто. Восени через його осінні вірші, от образ осені і в його ранній поезії дуже активно вживається, і через Голосіївську осінь, власне, це час пройтися десь в Голосієві, пошурхотіти листям, перечитати поезії Максима Рильського, можливо, зазирнути до його будинку музею, який знаходиться теж на Голосієві. А в мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, і якщо ви хочете підтримати мене матеріально, ви можете зробити це на платформі Patreon, BuyMeACoffee або скинути якусь суму грошей на картки, які я вказую в описі до відео. Побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!